Вітаю вас, дорогі діти, на уроці математики. У повсякденному житті, коли ми робимо розрахунки або читаємо про досягнення науки і техніки, нам доводиться мати справу із числами, що більше декількох мільярдів. Пригадаймо, що мільйон – це число, запис якого складається з одиниці та шести нулів. Мільярд – це одиниця з 9 нулями. Багатьом відомий і трильйон – одиниця з 12 нулями. Назви ще більших чисел не дуже розповсюджені, однак представникам окремих професій доводиться їх використовувати у своїй діяльності. Ба більше, особисто ми щодня заходимо у пошуковик Google. Ви запитаєте, що спільного між числами та Google? Слово Google запозичене саме з математики. Google – це число, яке складається з одиниці та 100 нулів. До речі, цим числом вимірюють час існування нашого Всесвіту. Погодьтеся, записувати таке число досить довго та й не зовсім доцільно. Тож для запису, зокрема й великих чисел, використовують степінь числа. Тобто googol можна записати як 10 у сотому степені. Це означає, що маємо 100 множників, кожен із яких дорівнює 10. Відповідний запис ви бачите зараз на екрані. Якщо ми візьмемо лише два множники, кожен із яких дорівнює 10, то запис буде 10 у степені 2, або ж, простіше кажучи, 10 у другому степені. Добуток двох рівних чисел ще називають квадратом числа. Тобто запис 10 у другому степені можна прочитати як 10 у квадраті. У загальному випадку добуток двох рівних чисел а записують як а у квадраті. Якщо однакових множників а буде вже 3, то ми отримаємо а в третьому степені або ж а в кубі. Квадрат і куб числа – це простіші випадки загального поняття степінь числа. Загалом а у степені n читають також як n-ний степінь числа а, де а називають основою степеня, n – показником. Показник указує на кількість однакових множників. Тобто а в степені n дорівнює добутку n множників, кожен із яких дорівнює а. Арифметичну дію обчислення квадрата, куба, n-ного степеня числа називають піднесенням до степеня. Першим степенем будь-якого числа прийнято вважати саме це число, тобто а в першому степені те саме, що й а.
Показник степеня 1 не пишуть. Розгляньмо кілька прикладів. Вправа 1. Запишемо у вигляді степеня добутки 7 помножити на 7, помножити на 7, помножити на 7, ще на 7 та знову на 7. Бачимо, що є 6 однакових множників 7, тому добуток зручно подати у вигляді степеня 7 у шостому степені. Аналогічно для другого випадку є 4 множники, кожен із яких 12, тож пишемо 12 у четвертому степені. Вправа 2. Обчислити 10 у квадраті. Ми розглядали цей приклад на початку уроку. Оскільки 10 у квадраті дорівнює 10 помножити на 10, то результат буде 100. 60 до квадрату – це 60 помножити на 60. Оскільки 60 дорівнює 6 помножити на 10, то легше обчислити добуток 6 на 6, що дорівнює 36, і дописати відповідну кількість нулів. У цьому випадку їх 2. Знайдемо значення 2 у п'ятому степені. 2 помножити на 2 – це 4. Наступні дві двійки в добутку теж дають 4. Та ще одна двійка. Отже, 4 помножити на 4, що дорівнює 16, та ще помножити на 2, отримуємо 32. Для знаходження 5 у кубі потрібно число 5 як множник узяти тричі. Тобто 5 помножити на 5 дорівнює 25 та помножити на 5 отримуємо 125. Квадрати, куби, степені числа, як і інші натуральні числа, можна додавати, віднімати, множити та ділити. Пам'ятаймо, що дія піднесення до степеня – це дія третього ступеня, тому в числовому виразі виконується першою. Якщо ж в числовому виразі є дужки, то спочатку виконуємо дії в дужках. Розгляньмо приклад 3. Обчислимо значення виразу. 780 додати 300 відняти 30 поділити на 3 у квадраті. У виразі дії виконуємо в такій послідовності. Спочатку виконаємо віднімання в дужках. 300 відняти 30 буде 270. Друга дія – це піднесення до степеня 3 у квадраті, 3 помножити на 3 отримуємо 9. Наступною виконуємо дію ділення 270 на 9, що дорівнює 30. Остання дія – це додавання 780 додати 30 дорівнює 810. Отже, результат виразу 810. Задача 4. Назар записав різницю кубів чисел 5 і 3, а Катруся – куб їх різниці. У кого з дітей більше значення виразу? Для розв'язання задачі спершу складемо числові вирази. Зверніть увагу, у Назара різниця кубів, а у Катрусі куб різниці. Отож, вираз Назара 5 у кубі відняти 3 до куба. Вираз Катрусі 5 відняти 3 до куба. Обчислимо значення отриманих виразів.
5 до куба дорівнює 125, 3 до куба дорівнює 27, різниця 98. У Катрусі 5 відняти 3 дорівнює 2. Підносимо до куба, отримуємо 8. Оскільки 98 більше за 8, то різниця кубів чисел 5 і 3 більша за куб їх різниці. Значення виразу Назара більше за значення виразу Катрусі. Розв'яжіть рівняння. 4 у квадраті помножити на х дорівнює 6 у кубі відняти 40. Права частина рівняння не містить невідомого х, тому можна виконати спрощення виразу, тобто обчислити 6 у кубі відняти 40. 6 у кубі дорівнює 6 помножити на 6 помножити на 6 дорівнює 216. 216 відняти 40 дорівнює 176. У лівій частині рівняння знайдемо значення 4 до квадрату, що дорівнює 16. Отже, у результаті спрощень 16 помножити на х дорівнює 176. Для знаходження невідомого множника х 176 поділимо на 16. Отримуємо 11. Отже, розв'язок рівняння х дорівнює 11. Сьогодні, діти, ми ознайомилися із числами, які можна подати у вигляді степеня числа, навчилися знаходити значення степеня числа, виконувати дії з виразами, які містять степені. Дізналися, що таке квадрат та куб числа. Не забудьте опрацювати конспект до уроку та виконати тестові завдання, що розміщені на сайті Всеукраїнської школи онлайн. До нової зустрічі і хай вам щастить!